Всім привіт на моєму каналі! Сьогодні у нас перше лютого дві тисячі двадцять третього року. Хочу вам показати в сьогоднішньому відео свій процес по алмазній вишивці, який я викладаю і сьогодні планую завершити. Розпочала я цю картину ще перед Новим роком, приблизно десь на початку грудня двадцять другого року. Звичайно, я її викладаю вже, виходить, біля двох місяців, це довго, як для мене, але я, окрім цієї картини, працювала ще над іншими процесами, вишив, багато вишивала. Теж в мене є що показати вам по вишивці, але це буде вже в слідуючому відео. Дуже гарну картину викладаю, зараз покажу вам, що в мене тут є. Це ось така прекрасна пара вовків. Подивіться, які вони гарнющі. Звичайно, зараз не видно всієї краси цієї картини, тому що в нас зараз немає світла. Я підсвічую ще одним телефоном, фонариком, скажімо так. Світло буде приблизно десь через три години, але я думаю, я за цей час довикладаю цю картину і потім в слідуючому включенні покажу вам вже фініш цієї краси. Також потім, коли буде світло, я покажу вам стрази, все, чим я працюю, що я роблю, тому що зараз якби без світла це не те. Також мені в цій картині дуже подобається, що тут дуже гарнесечко виблискують стрази. Як ви бачите, викладається картина круглими стразами. Теж зараз цей блиск не передається, коли буде світло, буде видно все краще. Знаєте, не всі круглі стрази мають такий блиск. Тут прям так багато бачу гранів на кожній стразинці. І, звичайно, за рахунок цього вони дуже гарно переливаються і виблискують. Я навіть боюсь, <laughs> якщо чесно, покривати лаком цю картину, щоб не втратити цей блиск і цю красу. Але, звичайно, буду покривати лаком, тому що бачу вже тут, де я розпочинала викладати, деякі стразинки починають відпадати, тому лаком закріплювати треба обов'язково. А тут вже якби такий грязнуватий, скажімо так, липкий шар збоку, тому що картина, якби, да, другий місяць в роботі, це зрозуміло, що десь щось там вже вчепилося, але то я буду вже чистити після викладки. То таке. То все дрібнички виправляється. Ось такі гарні вовки. Ось така гарна картина. Беруся зразу за викладку, а в слідуючому включенні покажу, що ж в мене вийде.
Ось я тут вже розпочала викладати чорний колір. <clears throat> Звичайно, хотілося б повикладати на камеру, порозмовляти з вами, але в мене зараз не виходить, тому що дві руки зайняті. Однією рукою тримаю телефон з підсвіткою, іншою тримаю телефон, на який знім... відзнімаю, тому не виходить, але нічого. Поки в мене є зараз декілька вільних годин, і я сама тим більше вдома, то дуже хочу повикладати цю картину. Поки донечка в школі, син зараз в моїх батьків, а чоловік поїхав по своїх справах на декілька годин. Тому я швиденько ловлю такий момент і <laughs> хочу завершити цю красу, тому що в мене в планах розпочати ще одну алмазку. Теж там буде прекрасна картина. Давно хочу теж її взяти в роботу, але той процес я вже покажу в іншому відео. Бачу, картину потрібно чистити, тому що моя Мері тут якби залишила свій слід. <laughs> Так, дивіться, що вам ще хочу сказати. Ось такий значок під знаком запитання, і тут багатенько є цих страз. Уявіть собі, в мене немає пакетика з цими стразами. Не знаю, чи я його десь вже відсіяла, чи його просто не було в наборі. Я не рахувала чомусь пакетики з стразами, хоча завжди все рахую, звіряю, а цей раз просто взяла і почала викладати. Але я тут бачу, тут ідуть такі світло-бежеві стрази. Звичайно, я щось подібне знайду в своїх запасах. Трошки розчарована, що немає цих страз, тому що, я ж кажу, тут такий гарний блиск іде від цих страз, а в запасах, я впевнена, з такими гранями круглих страз в мене може і не бути потрібного кольору. Ну, це таке, знаєте, це все дрібнички, я думаю, все можна замінити, знайти в цій вишивці алмазній, все буде добре. Значить, поки, я ж кажу, сама вдома, поки є можливість, викладаю швиденько цю картину, а потім після викладки покажу вже завершення, фініш, що в мене вийде. До слідуючого включення. Викладаю я своїх вовків і хочу показати вам, хто біля мене завжди присутній під час того, поки я вишиваю або викладаю алмазні картини. Це мій Лакі, хто його не знає, але мені здається, хто мене дивиться, вже всі його знають, <laughs> тому що ви бачите його дуже часто в моїх відео. Він завжди біля мене, де б я в домі що не робила б, чи то я готую, чи я щось роблю по своїх картинах, наприклад, чи вчимо з донечкою уроки, чи прибираю, неважливо, що я в домі роблю, він завжди біля мене. Так що, якщо ви почуєте якісь дивні, можливо, звуки у відео, <laughs> чи хропіння, тому що він часто спить і хропе, да, у нього це є, то не дивуйтеся. Коли щось таке подібне почуєте, то знайте, що це все мій Лакі.
Він тут вже і виспався, поки я знімала відео, до... викладала свою картину. І на дворі вже погуляв, там у нас такий лопатий сніг зараз іде. Моя донечка прийшла з школи, точніше чоловік привіз донечку із школи, вже то вона пішла сніжколіпами ліпити такі кульки, сніжки, грається снігом, тому що в нас ця зима, можна сказати, тепла, не дуже холодна, снігу мало в нас було, а сьогодні прям такий лопатий, гарнющий сніг, і дитина побігла собі гратися, ловити момент, погратися снігом. Лакі теж з нею погуляв по снігу, на дворі побув, а це вже прибіг і буде знову біля мене. Кішечка наша десь там відпочиває, в донечки в кімнаті спить. А цей карапуз малий завжди біля мене, да? Мамина третя дитина. <laughs> Я так його інколи називаю, тому що він ходить просто по п'ятах за мною. Де б я не була, куди б я не йшла чи не їхала. Ну, звичайно, куди я їду, я не завжди беру його з собою, але дуже часто. Він з нами і їде і до родичів, і в магазини, і по справах, а тим більше вдома, завжди біля мене. Лакусь, ти краса моя. Так, моя картина вже майже готова. Виклала я її приблизно десь за півтора годинки, саме цей шматочок, що залишився. Все готово, окрім ось цих позначок під знаком запитання. Немає того пакетика зі стразами. І що я вирішила? Завжди в алмазній вишивці все можна замінити. І як зробила я? Я взяла близькі по відтінку стрази від цієї ж картини, тому що думала, буду шукати щось із своїх запасів, але ні. Бачу, в мене, подивіться, позначка, знак запитання, такий світло-бежевий, такий світло-бежевий колір. Як це цим телефоном з підсвіткою настроїти? Такий світло-бежевий відтінок. Я взяла схожі відтінки, це дев'ятнадцятий номер та тридцять п'ятий. Тут такий він трошки з розовинкою легкою йде, цей такий бежевий. Я змішала в лоточку ці стрази і буду ними заповняти ось ці позначки, де знак запитання в мене йде. Воно все змішається, по відтінку воно приблизно підходить і буде все гарненько виглядати. Зараз я швиденько довикладаю цю позначку і покажу вам вже фініш своєї роботи. Набрала Даша сніжок, наліпила сніжколіпом і принесла нашим малюкам. Але вони щось не дуже на нього реагують. Киця, кс-кс-кс-кс. Мері, кс-кс. Ну, в неї банні процедури, їй нема коли гратися цим снігом. Вона викупується. Лакі. Каже, Лакі, я набігався по снігу, мені вистачить, да? <laughs> Карапузи малі.
Ну от настав вже другий день, і я показую вам фініш своєї роботи. Вчора не вийшло відзняти готову картину, тому що ми майже цілий день вчора були без світла. А я, звичайно, хотіла при гарному освітленні відзняти і показати, яка красива картина вийшла. Дуже мені подобається те, що я бачу, результат своєї роботи. Дуже-дуже всім задоволена. Ось так гарнесечко переливаються всі стрази. Блиск просто неймовірний. Я вже багатенько картин виклала стразами, круглими і квадратними, але саме з таким блиском в мене буквально декілька картин. Дуже гарно все виглядає, дуже гарно все блищить. Також буду покривати цю картину лаком, звичайно, в якомусь із відео постараюсь теж вам показати, як я буду покривати цю картину лаком, і подивимося разом, чи залишиться цей блиск, чи ні. Ну, це вже таке, це вже буде якби в слідуючому відео трішки пізніше. Хочу показати вам також стрази, які були в наборі. Тут мої інструменти, якими я працювала, лоточок, стилуси, маса для стилуса. Також стрази. Здається, ніби картина в таких неяскравих кольорах, кольорах більше переважають сірі і бежеві кольори, але насправді тут багато різних є страз в різних відтінках. Звичайно, всі можливі відтінки сірого тут є, декілька відтінків бежевого, темно-сині, коричневі, різні стрази по кольору. Як ви бачите, це вже всі залишки, які залишилися після викладки картини. Залишків страз теж багато. Купувала я цю картину на сайті AliExpress ще в минулому році. Постараюся, звичайно, знайти ссилочку на магазин, в якому саме я купувала, і залишу ссылку вам під цим відео. Ось така красива вийшла картина. Дуже і дуже хочу її оформити та бачити на стінах в своєму будинку. Ну що ж, на сьогодні все. Дякую, що були зі мною в цьому відео. Миру, добра і всього найкращого вам та вашим сім'ям. До зустрічі в новому відео.